Увага! Оголошено повітряну тривогу. Задля безпеки просимо залишити будівлю комплексу та пройти до найближчого укриття.
Подобається?
Зберігайте спокій та дотримуйтеся вказівок працівників адміністрації.
Подобається, да? Дуже короткий етер, буде злий етер. Про бидло, про обыдление, бидлотварі і проче. Також сталося, що приблизно дев'яносто дев'ять відсотків людей, які є живими сьогодні, вони є в стадії регенеруючих поколінь. Лише один відсоток людей є пробудженими, соціально активними людьми з, з яскраво вираженими, да, от, можливостями для соціальної діяльності. Інші дев'яносто дев'ять відсотків зараз такими не є.
Добрый день, извините, для безопасности присядьте, пожалуйста.
Я знаю, від чого пересісти.
А вдруг, блин, а вдруг стекло полетит?
А що? А вдруг що буде?
Ну, вдруг взрывы по стеклу. Ну, это ваше дело.
Да, дякую вам, дуже дякую вам, дуже. От мені зараз пояснили, що а вдруг зараз вибух і щось ви, е, таке от станеться. Ну от дивіться, от про що я зараз говорю. дев'яносто дев'ять відсотків не здатні самостійно приймати соціальні рішення. Це не говорить про те, що вони самі по собі є бидлом. Ні, їх такими обидляють. Вони регенеруючі покоління. Їх завдання зараз, щоб рід відпочив, і потім, коли народиться нове покоління соціальною відповідальністю, воно візьме на себе відповідальність за весь народ. Розумієте? В тому числі, в тому рахунку, і за регенеруюче покоління. Так от існують дві технології, дві. Мені кажуть, ти людей бидлом називаєш, нічого подібного. Я кажу, що людей обидляють. І це дуже важливо, бо ті тварюки, от є такі от пробуджені соціально, але які обирають асоціальну модель. І оці от з обраною асоціальною моделлю вони починають обидляти регенеруючі покоління, користуючись їх беззахисністю, користуючись тим, що ці люди, от вони самі цього зробити не можуть. Що роблять оці бидлотварі? Вони беруть і натягують стадну модель. Вони використовують регенеруючі покоління для того, щоб перетворити людей, вільних людей, на бидломасив, на бидломасу, на стадо. І оці от, от знаєте, от який прикол. Е, є непробуджені, да, от серед е, людей з, е, не те, що з низькою соціальною відповідальністю, а з, низ, з низькими можливостями, да, от соціальними можливостями. От оці люди, вони змушені довіряти, вони наче немовля. І вони довіряють. І от коли приходить якась така от скотина, да, і починають казати, ви знаєте, який ризик захворювань, всім натягнути маску. І от оці от регенеруючі покоління, вони слухняно маски надягають, да, Роблять прийом медичних препаратів неперевірених. І от в результаті обидлення соціально беззахисних прошарків створюється стадо, людське стадо. Зробили це, от зараз там кажуть, вибачилися перед тим, що ну, надурили, пробачте, бидломаси, е, обидлених, надурили обидлених, використали, ви, вирубили їх, знищили. Велику частину потенціалу родів зараз знищили. От розумієте про це? От це, це настільки огидно от, е, усвідомлювати те, що відбувається. А от зараз розповідають війною, да? От начебто, вон, на словах війна є, фактично, от юридично ніхто війну не визначив. Тому бидломаси зараз, обидлених, будуть вбивати, а потім скажуть, ну так а в чому проблема? Війни не було. Це була емоційна війна. Ми так назвали внутрішні процеси в Союзі Радянських е, Соціалістичних Республік. Внутрішні процеси. Ну, було таке от, ну, для людей це була війна, ну, юридично війною не було, тому а вже ж ніяких виплат е, не буде всім цим знищеним, регенеруючим поколінням українського народу. Так от, дві моделі. В одній моделі люди соціально активні обирають асоціальну модель і перетворюють регенеруюче покоління на стадну бидло масу. І ще й красиві слова говорять. Не можна називати вільних людей бидломасами, ми за них приймемо рішення. Коли їм надягати маску, що їм вживати, які препарати, що їм їсти, коли їм бігати слухняно, як стадо, в свисток дунули і всі побігли там кудись ховатися. А ви подивіться, будь ласка, статистику. От зараз іде війна, да? Не юридична, вона фактична війна, але юридичної немає. Так от, зараз немає юридичної війни, кількість загиблих на фронтах і кількість загиблих в звичайних автомобільних катастрофах або від серцево-судинних нападів, які викликані саме такими сиренами. От скільки зараз людей загинуло від того, що гудять оці от брехливі сирени. Невже не зрозуміло, де летить, де летять ці ракети? Зрозуміло. Невже неможливо саме те там, поперед, можливо, но треба по всій Україні, щоб серцево-судинні захворювання, активовані цими переляками, перетворилися на смерті обидленої маси е, регенеруючих поколінь. Колись в мене буде можливість, і я буду відловлювати всіх цих геббельсів. Реально буду відловлювати. Не я, так інше. Кожну скотину, яка регенеруюче покоління українського народу обидлила і вбила. Все це геноцид.
І за все це доведеться відповідати. Незалежно від того, що зараз більшість цих асоціальних тварій, розумієте, які обидляють український народ, вони е, одягаються у військову форму, вони розповідають, як вони волонтери допомагають фронту, а як вони роблять блогерські виступи. Кожний, кожна тварюка з О Пе Зе Же і так далі. Сьогодні патріоти, що, що піпець, я не знаю, там, ну такі ж просто, ну я не знаю, трохи не націоналісти. З декоративними націоналістами, обіймаючись, розповідають, як вони рятують український народ. Кожний, кожному, хто обидляв український народ, хто, хто творив геноцид, доведеться відповідати. Повірте, є ті, хто вміють читати все, що ви робите, розуміти це і притягувати до відповідальності, до най... найрадикальніших методів відповідальності за геноцид українського народу. Все буде.